Що ж, і всім привіт! Сьогодні я роблю від Рокета О, в принципі, він... Я роблю, значить, від Рокена до Dragon West. Це моя мрія Dragon West. Сьогодні хочу отримати ще одну мізка. І трейд пройшов я можу зробити ще тільки два видно вам. я на диску сервері. Ну і я тут роблю Rocket to Dragon West. e com a mãozinha espessada deixo na vida. Bom dia. Thank you. Добре, ну она же такая. Я їм пишу то, що я їм пишу. Ти ще бит драката до драга на веста на видео. Да, не зажат бах. Ой. Ти зараз зайду на інший сервер. Ну що ж, давайте і на інший сервер, то є поняв. Ssss... Де ні, я приходжу знову на інший сервак. Ну и Ковин мне даст пейнт. Ну ты сто процентов луз. Луз, луз, луз. А вот так вот так. Вот так вот тоже. Ок, все то не вигідне, все то є луз. Якщо я йому дам все, то буде луз. Чого немає нормальних людей, які хочуть трейств. Дивіться, бо це вже вже третій, Тільки я сідаю, він стрибає. Во, я їх не розумію таких. дебілів. Просто як з ними можна. Якщо не було видно, тоді сорі опа, мені тут пишуть ПвП воль. А от так. убираем. Хорошо, когда ты, ты, ты делаешь, да? Можно только отключить а? и покинуть. Побстань на драковиной ешь. Ну ты же ничего не делаешь до того, чтобы вокруг тебя была пища. За тебя все делали. Нахнися посмотри, блядь. Одень очки возьми. Ну вот. Давайте переходимо на інший сервак. Вон в цій числі я еще до музики і любові. Мама, заходи. Не дуже. ще Три хвилини. Буквально. i one Ну давай, ну будь ласка, на кінець, Ну хто Ну я вас шпрошу. 20 секунд. Напевно, що напевно ми сьогодні закінчимо, да? Все мот, тільки що упаду у мене стрим.